Всім привіт! Вас вітають реальні тачки Вінниця. Сьогодні в продажу Renault megane чотири в комплектації Zen Energy. В себе включає безключовий доступ, автоматичне складання дзеркал, датчик світла, дощу, розпізнавання знаків, круїз-контроль, обмежувач швидкості, дуже багато сучасних помічників, передня, задня парковка, двозонний клімат-контроль, навігація, автомобіль в оригінальній фарбі, сто сімдесят тисяч пробігу. Привітання від Renault R-Link. Ось такий автомобіль. Обслужений, замінені розхідники, є коврики перший раз. Не викинули так. Екорежим, старт-стоп. Зараз відкриємо капот. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Розмитнений, сертифікований. Двійний багажник можна опускати, можна піднімати. Якщо щось везете важке, можна опускати. От, повноцінне запасне колесо, домкрат. Сідушки складаються звідси. Получається рівний пол. Ось такий автомобіль. Вартість автомобіля тринадцять п'ятсот. Чистий дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімдесят один кіловат. Ось всі замінники, розхідники замінені. Останній заїзд був в дванадцятому місяці двадцять другого року сто шістдесят три тисячі, зараз сто сімдесят, навіть масло не потрібно замінювати. Ось таке авто. Переходьте в групу Viber, скину ссылку. Більш детально фото закину туди. Таке авто. Якщо сподобалось, пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня і до нових зустрічей.